Привіт, друзі! Хочу вам показати, може, кому знадобиться моя ідейка відносно сон трави. Ви всі знаєте, хто її любить, що вона, ну, скажімо так, як морква потім, її листячко. Тому ось тут у мене є така малесенька клумбочка. І я посадила, бачите, отут азалія одна, і тут ще є в мене азалія. І між ними у мене 5 кущів цієї красивої моркви сон трави. І я сюди посадила після її квітування, звичайно, пеларгонію ось таку. Пам'ятаю, що у моєї бабусі також завжди були пеларгонії на вікні. Ось така у мене пеларгонія. Мені принесла її одна знайома, хороша дуже. І ви знаєте, що вони всі три вийшли різні. Вона не знала, де в неї яка, бо всі поставила в один горщик, а в неї залишилися одинакові. Так що я буду з нею тепер ділитися. Ось така пеларгонія. І вона була дуже маленька, просто одна гілочка. І подивіться, як вона красиво наросла. І ось вийшов такий малесенький квітничок. Там я ще собі, щоб швидше виходити, в мене немає городу, посадила базилік. Ось дивіться, а тут у мене ще вічно зелена азалія. Вона дуже красива. Красиво квітне. В неї дуже гарненькі такі листочки, бачите? А ось гляньте, яка тут у мене є штучка. Навіть дві. Подивіться, як красиво зроблено. Це сьогодні у мене був такий сюрприз, такий подарунок від моєї хорошої колеги по квітах. До речі, в неї дуже гарний канал, дуже гарна колекція різних квітів. Називається YouTube канал "Квіти у Віти". Ось я вам рекомендую, сама багато квітів маю від Віти. І ось сьогодні вона мені подарувала ось такий пристрій. Зробив її чоловік. Він взагалі робить дуже гарні речі. І не тільки вони корисні. Ось ви вже зрозуміли, що це для бур'янів. Ой, тут моя помічниця прийшла, бачите, я поливаю. Що, Бонічка, теж хочеш подивитися, що Віталік нам зробив? Дивіться, ось і Бонічка дивиться, що зробив Віталік. Дуже зручно, ви знаєте, просто підходиш До зілинки ось так береш, Бонечка, йди. Ось так, і тут в мене братики насілись. Ось, я вам на цьому покажу, просто мені одною рукою незручно знімати, тим більше в цьому, як воно, щебьонці. А так то взагалі це просто одне задоволення. Бачите, не можу однією рукою. Якщо хтось мені допоможе, то я вам покажу відео, як працювати з такими штуками. Звичайно, в інтернеті вони теж є, продаються, але так якісно, з такого матеріалу, як Віталік зробив, я думаю, що немає. Ну, не знаю, це не реклама, тому що Віталік не робить так їх. Дуже йому вдячна і дуже вдячна Віті за такий сюрприз, який сьогодні я отримала. Ось так, дякую, друзі. До нових зустрічей.